Слава Богу, дорогі брати і сестри і дорогі слухачі! Я буду ділитися Словом Божим на таку тему: Біблійні роздуми про нагодування Христом п'яти тисяч людей. Я зачитаю певний контекст Божого Слова. Це буде Євангелія Івана, шостий розділ з першого до п'ятнадцятого вірша. Євангелія Івана, шостий розділ з першого вірша і нижче. Написано: Після того Ісус пішов на другий бік моря Галілейського чи Тиверіадського, і багато народу пішло за ним, бо вони бачили чудеса, які творив він над хворими. Ісус зійшов на гору і сидів там з учнями своїми. Наближалася Пасха, свято іудейське. Коли Ісус звів очі і побачив, що багато народу іде до нього, сказав Филипові: «Де нам купити хліба, щоб нагодувати їх?» А говорив він це, випробовуючи його, бо сам знав, що хотів робити. Филип відповів йому: «І на двісті динарів хліба не вистачить їм, щоб кожен з них хоч трохи одержав». Один з учнів його, Андрій, брат Симона Петра, говорить йому: «Тут є один хлопець, котрий має п'ять ячмінних хлібів та дві риби. Але що то є на таку безліч народу?» Ісус сказав: «Звеліть людям сісти». На тому місці було багато трави. Отже, сіло людей близько п'яти тисяч. Ісус взяв хліби і, віддавши подяку, роздав учням, а учні тим, що сиділи, також і риби, скільки хто хотів. І коли наситились, він сказав учням своїм: «Зберіть куски, що залишилися, щоб нічого не пропало». І вони зібрали і наповнили дванадцять кошів кусками від п'яти ячмінних хлібів, які залишилися у тих, що їли. Тоді люди, побачивши чудо, яке вчинив Ісус, сказали: «Це воістину той пророк, котрий повинен прийти у світ». Ісус же, дізнавшись, що хочуть прийти, несподівано взяти його і зробити царем, знову пішов на гору один. Отож, ми зачитали такий контекст Божого Слова, і цей контекст нам відкриває про те, як Ісус чудним образом нагодував п'ять тисяч людей. І я би хотів, щоб ми пороздумували, і хочу навести деякі духовні порівняння або духовні прообрази.
Вся історія починається з того, що Ісус з учнями переплив на інший бік моря. За ним ішли учні, за ним ішли багато людей, бо бачили велику дію Святого Духа. Це людей спонукало слідувати за живим Ісусом Христом. Давайте ми проаналізуємо деякі духовні порівняння. Перше. Ісус з учнями сиділи на горі. Якщо ми переглядаємо у світі Божого Слова, Старий і Новий Заповіт, різні моменти, як Божі люди отримували Боже благословення на горі. На горі пророк Мойсея сорок днів і сорок ночей мав живе спілкування з Богом і від ангелів отримав закон Божий. На горі пророк Ілля сорок днів і сорок ночей зі сумним серцем, маючи велике переживання за ізраїльський народ, який відступав від Бога. Ілля на горі сам на сам розмовляв з Богом, єднався з Богом. І Бог до Іллі проговорив. У новому заповіті ми читаємо, як на горі Ісус молився, і лице Його помінялося. Він преобразився в Божу славу і в Божу велич перед учнями, які скуштували усю Божу силу і вже немов би хотіли вічно жити на цій горі. Ми читаємо також, як Євангелії Матвія п'ятнадцятий розділ, на горі Ісус сам перебував. І коли люди почули, що Він там, Ісус на горі, вони брали з собою немічних, покалічених людей і несли на високу гору, долаючи труднощі до Христа, і Він по їхній вірі всіх оздоровляв. Ми читаємо дії перший розділ, як Ісус на Оливній горі у славному, у небесному тілі вознісся у славі перед учнями. І в цьому контексті Ісус перебуває на горі учнями. Для нас це є велике значення. Щоб дійти на високу гору, треба подолати високу відстань, пройти труднощі, прикласти зусилля, витривало перебувати в молитві, працювати над собою. Це треба наполегливо йти, слідувати, прямувати до високої гори, щоб досягнути Божу присутність, досягнути Господнього преображення, досягнути Божу славу. Чим вище ми йдемо на гору, тим ближче до неба, тим ближче ми наближаємося до Божої присутності. Ісус з учнями перебуває на горі. Що робили учні? Спілкувалися з Ісусом. Ісус навчав своїх учнів.
Ми пізнаємо Його характер. Ми отримуємо живе Слово. Бог дає нам бажання, напрямок, служіння. Друге. Ісус звів очі свої на людей, які йшли за ним. Він побачив, що ці люди є втомлені, їх треба нагодувати. Тоді Ісус питає Филипа, де нам купити хліба? Але Пилип розуміє, що, та, що на таку кількість людей не прогодувати. Навіть якщо на двісті динарів купити їжу, не вистачить, хоч це було великі гроші. Ніхто нічого не отримає, хоч трохи. Ісус, Він зацікавлений до всіх церков. І Він переживає за духовний стан кожного члена церкви. Він не хоче, щоб хтось з нас з голоду помер. Він не хоче, щоб ми ослабнули в дорозі. В Ісуса є щедрий духовний стіл. В нього достатньо духовної їжі, щоб всіх покормити, всіх Божих дітей по цілому світі, які живуть на землі. Бо Ісус сказав, я хліб життя. Його наука Слова Божого – це живий хліб, яке дає вічне життя для нашого духовного чоловіка. І ми читаємо, що був один хлопець, який мав п'ять хлібів і дві риби. Але це дуже мало, а людей дуже багато. І ми можемо зрозуміти, що ці п'ять тисяч людей, вони потребують Божої допомоги. Вони нуждаються добрих рук служителів, які повинні годувати, дбати, піклуватися, жертвувати собою для віруючих людей, яким потрібна вчасна пожива, бо вони є потребуючі і хочуть допомоги Ісуса Христа і служителів. Пилип, цей хлопець і п'ять тисяч людей, вони нічого не мали, хоч вони йшли за слідом Ісуса. Дуже мало хлібів, дуже мало риб, навіть двісті динарів не вистачить. Вони нічого не мали. І як важливо, щоб ми усвідомлювали, як служителі, так члени церкви, що без Христа ми нічого не маємо. Ми є духовно бідні, духовно нечасні. Тільки в Ісусі Христі є духовне багатство, щоб нас прокормити, щоб дати нам життя в Дусі Святому. Третє. Ісус починає розпорядкувати, щоб всі посідали і зайняли свої місця. Він бере кілька хлібів і риб, звершує молитву до Отця, і надприродним чином вся їжа примножується, вся їжа збагачується, дуже багато хлібів і риб. Тоді Ісус оцю благословенну їжу дає в руки учням. Учні отримують благословенну їжу і починають роздавати людям. Кількість тих людей було п'ять тисяч.
Це є порівняння, що ми на зібранні в домі молитви, як приходять багато віруючих людей, ми сідаємо у свої місця, є певний порядок, є пастор і служителі, діакони, проповідники. Ми збираємося в ім'я Ісуса Христа. І ми, як Божі діти, як слухачі, потребуємо живої проповіді, потрібного Божого Слова. Якраз на цьому зібранні Ісус є присутній Святим Духом, щедрий стіл поставлений перед нами. Він хоче нас годувати, нас зміцняти. Але як Він хоче наповняти наші серця Словом Божим? Через пасторів, через служителів, які мають бути на Господній горі, які наповнені відпрацьованим Божим Словом, які побували в Божій присутності, які наповнені силою Святого Духа. Тоді вони стають за кафедри, відкривають свої уста, і Бог наповняє ці уста, і таким образом в особі служителів Духом Святим Ісус роздає щедрий хліб, духовну науку, духовні проповіді, пророцтва, настанови, поради, слово потіхи, слово докоряюче, починає вкладати слова Божі в наші серця. Ісус, Він передає благословенний хліб тільки через учнів для народу. Так сьогодні Ісус, наповнений Духом Святим, хоче роздавати Слово Боже через служителів до народу. А не всі учні перед тим, як роздавати цей хліб, вони перебували в Божій присутності на горі. Як важливо, щоб пастирі служителі перебували на Господній горі. Учні роздавали хліб людям дуже щедро. Що написано Івана шостий розділ, одинадцятий вірш. Ісус взяв хліби і, віддавши подяку, роздав учням, а учні тим, що сиділи, також і риби. Підкреслюю наступні слова. Скільки хто хотів, щедро. Хто голодував, хто прагнув, хто бажав, роздавали і роздавали. Не було недостачі, бо це благословляв Господь Ісус. Отак Ісус Христос готовий і сьогодні, по наших зібраннях, і в таємній кімнаті, коли ми в Слові перебуваємо, Він хоче давати живе потрібне Слово Боже, що ми були годовані і укріплені. Написано перше послання Тимофія, четвертий розділ, шостий вірш.
Павло звертається до єпископа Тимофія, нагадуючи про це братам, будеш добре служити Ісуса Христа, як годований словами віри і добрим вченням, за яким ти послідував. Єпископ Тимофій, годований словами віри і добрим вченням. Ким він буде? Добрим служителем. І він буде нагадувати братам, церкві, Божим словам, за яким він послідував. Четверте. Учні отримували, учні постійно отримували їжу від Христа, так як ми читаємо. І вони роздавали людям, скільки хто хотів. Це коротке речення. Але якщо так вникнути, це велике служіння. От що тут відбувається? дванадцять учнів власними руками беруть і роздають їжу, без помічників. Вони йдуть і подають хліби, рибу п'ять тисячам людям. Вони ходили по горі, постійно підіймалися вверх і вниз, по рядам. Хто ще хотів, то вони знову і знову служили людям, як слуги, як раби Христа. Питання, а хто з пасторів і служителів був би готовий на таке служіння? Це зайняло багато часу. дванадцять учнів. Вони не першими поїли для себе, а тоді людям. Навпаки, ці учні, будучи голодними, день і ніч ходили за Христом, в першу чергу служили одночасно для Ісуса Христа, які отримували благословенну їжу, і тоді для віруючих людей, які йшли за слідом Ісуса Христа. Це не були безбожні люди, це були побожні люди. Це ще не кінець. Після того, як всі гарно поїли, як учні роздавали людям, скільки хто хотів, приймаючи це Боже благословіння, Ісус дає наказ. Конкретно каже учням, що всі залишки хлібів і риб ви, учні, майбутні апостоли, маєте зібрати їх. Бо було дуже багато людей, а учнів було мало. І вони зібрали дванадцять повних кошів. Як ви думаєте, як на це дивилися люди? Давайте ми поставимо на їхнє місце. Вони бачили, як учні щедро роздавали їжу, постійно ходили, служили людям, слухняно і покірно виконують волю Христа, зібрали всі залишки їжі. Як ми думаємо, чи будемо ми цінувати таких служителів? Чи будемо ми так бажано, бажати слухняно наслідувати Христа, як наслідували учні? Чи будемо ми так дякувати Богу за таких служителів, які служать як раби Божі? Однозначно так.
Приходячи на зібрання і бачити таких смиренних і простих служителів, які готові помогти, потішити, молитися, служити, постити і завжди подадуть потрібен хліб. Це мудрі і розважливі доморядники Божого дому. Це є велике Боже благословення. І коли люди побачили чудо, то сказали: Ісус воістину пророк Божий. Брати і сестри, коли Бог супроводжує чудеса і знамення через служителів, то люди бачать, що з ними є живий Бог. І вони захочуть славити такого Бога. Це так важливо бачити в наших зібраннях і в нашому житті, коли Бог через своїх посудин, через своїх смиренних рабів, пасторів, служителів дає живе слово, супроводжує чудеса, тоді грішники каються, віра святих укріпляється, Бог прославляється, Його ім'я поширюється, а це ім'я Ісус Христос, бо нема іншого імені під небом, даного людям, яким належало би спастися нам. Хай Бог нам всьому допоможе. І п'яте. Це вже закінчення цього контексту. Ми читаємо п'ятнадцятий вірш про те, що віруючі люди хотіли несподівано взяти Ісуса і зробити Його царем, але Він пішов на гору один. Брати і сестри, коли Бог діє через служителів дарами Святого Духа, їхньому устами передає живе слово, звершує великі діла, дає мудрість служіння святим, то часто люди можуть хвалитися тим, що в них є такі сильні служителі, сильні проповідники, помазаники, сосуди, дуже духовні. Тоді як служителі, пастори мають на це відреагувати? А як відреагував Ісус? Він розумів, що з нього хочуть зробити великого земного політичного царя, щоб відновити свою державу. Але Ісус не згодився, пішов на гору. Це для нас дуже повчальний вчинок, що ми повинні втікати від слави людської, від самопрославлення, від політичної влади, від великих звань, не приписувати Божу славу на собі. Але нам потрібно тікати, куди Ісус пішов, на гору, в самітне місце. Нам допоможе Божа гора, де ми самі будемо смирятися перед Богом, самі віддавати Йому славу, де Дух Святий буде сокрушати наше серце, щоб ми не возгордилися, щоб ми не відступили від Бога.
Це великий гріх Божу дію приписати собі і робити авторитетне своє людське ім'я. Нам потрібно віруючих людей направляти до центру Ісуса Христа. І в центрі нашого служіння має бути Ісус Христос. Хай Бог нам цьому допоможе. Завершуючи свою проповідь, я думаю, що ця історія чудо нагодування п'яти тисяч для нас була дуже повчальна. Хліб – це є дарова наука Ісуса Христа. Учні – це є раби, це є служителі, це є пастори і служителі. П'ять тисяч людей – це є громада кожної євангельської церкви. Ісус Христос і Його благословений хліб – це наша нужда в ньому. І ми маємо від нього отримувати живе слово. Гора, ми маємо перебувати в Божій присутності, наповнятися Духом Святим, перебувати в самітному, сам на сам з Господом, укріплятися в Його присутності, преображуватися в Його славі. Так як Ісус дізнався, що Його хочуть підняти, як за царя, Він втікав. Ми маємо втікати від слави людської, щоб ми смирялися перед Богом. І нехай в центрі нашого служіння буде Ісус Христос. Рясних Божих благословень. Амінь.